На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Державна підтримка насамперед фермерам. Екзотичний сюрприз на фітоконтролі. Зберегти обличчя, контролюючи якість. Українське сільське господарство без урахування дотацій є одним із найбільш рентабельних серед сусідніх країн та Європейського Союзу. І головна заслуга в цьому вітчизняних фермерів-одноосібників. Саме ці ефективні власники будуть знаходитися у центрі нової стратегії розвитку сільських територій. Міністр Микола Присяжнюк, виступаючи на 12-му з'їзді Асоціації фермерів та приватних землевласників України, повідомив, що за минулий рік агропромисловому комплексу України вдалося збільшити обсяги зовнішньої торгівлі та розширити географію міжнародних відносин. Так, минулого року до країн Європейського Союзу Україною було експортовано сільськогосподарської продукції на суму 2,8 мільярда, з яких зерно склало лише 30%. А зовнішньоторговельний експортний баланс із Росією у нас склав 3,5 мільярда доларів, сказав міністр. За його словами, такі високі експортні показники України вдається досягати саме завдяки одноосібникам та фермерським господарствам.
Ми сьогодні повинні дати економічний розвиток в село для того, щоб на базі економіки розвивалась і соціальна сфера, і побутова сфера, і умови життя. Іншого шляху нема. Ми ж бачимо, що в нас щороку з мапи країни зникає біля 16-18 сіл. Чому? Нема економічного підґрунтя. Так що сьогодні основне питання і основний принцип – це економічне підґрунтя. І я переконаний, що завершення земельної реформи теж дасть позитивне додаткові надходження до сільських рад, для того, щоб громада сама могла чітко вирішувати, в якому напрямку і яким чином розвивати свою громаду.
Нині в аграрному секторі України склалося три форми ведення сільського господарства – великотоварні підприємства, фермерські господарства та одноосібники, для кожної з яких на цей рік передбачена відповідна державна підтримка. Практично вся державна підтримка АПК у рамках бюджету, яка буде виділятися цього року, буде направлена на фермерські господарства і на одноосібників, оскільки саме вони є найбільш поширеними у нашій державі, а значить пріоритетними.
Це необхідно робити і не гаяти часу. Ми вже багато втратили. Ще є, можна сказати, є ці такі кроки, які можна зробити і зберегти хоча б те, що залишилося. Для села це буде поштовх для того, що люди просто почнуть придивлятися і залишатися, і будуть бачити перспективу якусь. Якщо дійсно оцей ланцюг почне працювати, То воно само по собі життя буде шліфувати. І появляться і ті ж, відновляться і дитячі садочки, і ті ж школи, буде кому ходити у школу.
Далі «AgroNews» – бліц новини з аграрного бізнесу.
Агротехніка у Львові. З 29 лютого по 2 березня 2012 року виставкова компанія «Експо Львів» запрошує відвідати п'яту спеціалізовану виставку «Агротехніка у Львові» у виставкових залах гуртового ринку «Шувар», щоб вибрати та купити сільськогосподарську техніку – трактор, комбайн, міні-трактор, мотоблок, культиватор, запчастини. Виставка у Львові надасть можливість підприємствам-виробникам розширити продажі своєї продукції у західному регіоні України та налагодити нові контакти. А відвідувачам, керівникам сільгосппідприємств та фермерських господарств розібратись в різноманітті сільгосптехніки, наочно оцінити пропозиції, проаналізувати можливості співвідношення якості і ціни. В рамках програми роботи виставки відбудуться різноманітні заходи, зокрема семінари і консультації з питань садівництва, тваринництва, землеробства та обслуговування сільгосптехніки. Інфопартнери заходу – програма «AGROKONTROL» та головний портал аграрного бізнесу «AgroNews». Українські інвестиції у Росії. Агрохолдинг «Кернел» планує побудувати в Росії маслопереробні заводи потужністю 600 тисяч тонн переробки соняшнику на рік. В цей проект «Кернел» має намір інвестувати близько 100 мільйонів доларів протягом двох найближчих років. У Київській області з'явиться комплекс для зберігання насінної картоплі. ТОВ КВС «Україна» відкрило першу чергу нового комплексу для зберігання насінної картоплі місткістю 2,2 тисячі тонн у Київської області, інвестувавши в цей проект 2 мільйони євро. Протягом 2012-2013 років воно планує ввести в експлуатацію другу і третю черги комплексу, інвестуючи аналогічні суми в будівництво кожної з них. Передбачається, що загальна місткість комплексу після введення всіх трьох черг становитиме 7,7 тисячі тонн одноразового зберігання картоплі. Овочесховища при ОСП – запорука цінової стабільності. Активна розбудова овочесховищ при оптових ринках сільськогосподарської продукції дає можливість вітчизняним аграріям зберегти та готувати до продажу продукцію. Як зазначив голова Асоціації ОРСП Роман Федишин, у рамках четвертої міжнародної конференції «Картопля та овочі-2012» це допоможе не тільки налагодити мережу продовольчої логістики по всій Україні, а й дозволить регулювати ціну на ринку незалежно від сезонності. Вже цієї зими споживачі могли відчути позитивний ефект від будівництва овочесховищ. Навіть при високоградусних морозах на ринку не спостерігалося коливання цін.
Європейці смакують українське вино. На запрошення власника ТМ «Колоніст» Івана Плачкова з приватним візитом до провідного виноробницького регіону України, Одеську область, а саме в Бессарабію, завітали голови дипломатичних місій країн Європейського Союзу. Зокрема, посол Європейської комісії в Україні Джозеф Мануель Пінто Тейшера, посол Великобританії в Україні Лей Турнер, посол Греції в Україні Георгіос Георгунзос, заступник посла Болгарії в Україні Племен Бунзін і консул Польщі в Україні Богуслав Гертруда. Всі вони висловили захоплення, спробувавши вина господарства ТМ «Колоніст». Вони, як гурмани цієї справи, запевнили, що віднині частіше наповнюватимуть келихи українським напоєм. Окрім високої якості вина, їх вразили відмінні страви, які готують за багатовіковими болгарськими рецептами і подають до вина у господарстві, яке заснувала Світлана Плачкова. Під час зустрічі дипломати порушили низку проблем, які, на їхню думку, гальмують розвиток виноробної галузі. Передовсім невирішеність земельного питання, бюрократизм у владі і невизначеність в інвестиційній політиці. Особливо європейці відзначили обов'язкову щорічну оплату виробниками вартості ліцензій на оптову торгівлю на суму 500 000 гривень. Також в ході візиту поважні гості відзначили важливість історичного та стратегічного значення Бессарабського регіону України, а також необхідність реалізації в регіоні таких проєктів, як будівництво траси Одеса-Рені та підвищення привабливості Бессарабії як туристичної зони.
Вітчизняна сільськогосподарська продукція є обличчям України на міжнародному ринку та запорукою здоров'я української нації на внутрішньому. Саме тому для забезпечення якості та безпечності продовольства необхідний комплексний підхід до організації та здійснення його контролю Держветфітослужбою. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк на засіданні колегії Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України. Цитую міністра. Українські продукти є обличчям держави на світовому ринку. Що стосується внутрішнього ринку, то тут вітчизняне продовольство несе відповідальність за здоров'я українського населення. Тому проведення належного контролю за якістю та безпечністю виготовленої продукції є пріоритетним завданням для міністерства та можливе лише при децентралізації вертикалі влади на місцях, у тому числі і управлінь Держветфітослужби. Кінець цитати. Важливим питанням є мінімізація витрат на проведення ідентифікації тварин та належний контроль за тим, куди саме спрямовуються виділені кошти. Тому і міністерство, і Державна ветеринарна і фітосанітарна служба України повинні застосовувати жорсткі методи боротьби з незаконним використанням бюджетних коштів, аби захистити здоров'я своїх громадян. На цьому, зокрема, зазначає і Микола Присяжнюк. Також міністр наголосив на важливості боротьби з контрабандою та дав завдання Держветфітослужбі посилити боротьбу з нелегальним обігом продукції задля убезпечення продовольчого ринку країни.
Забезпечити в першу чергу стійке епізоотичне благополуччя в державі. По-друге, подати до столу безпечний харчовий продукт і якісний, для того, аби в кінці кінців оптимально вплинути на стан здоров'я наших громадян.
На сьогодні розбудова овочесховищ є одним із напрямків підтримки державою сільгоспвиробників. Так, Мінагрополітики планує надавати компенсацію за будівництво овочі та картоплесховищ і повернення відсотків по кредитах на їх зведення. Про це у рамках робочого візиту до Житомира повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.
Ви знаєте, що розбудова сховищ, вона державою підтримується шляхом, якщо є ініціатива підприємців. А ви знаєте, що на Житомирщині будується овочесховище, будується картоплесховище, і це чудово. І сьогодні Житомирщина так розташована, що практично рядом столичний ринок, оптовий ринок. І ця низка логістики, тобто системи заготівлі, вона достатньо важлива, тому що Житомирщина – це практично рядом з столицею. І держава буде компенсувати 50% вартості будівництва і відсотки по кредитам, в тому числі по овочесховищам.
Розбудова овочесховищ при оптових ринках сільськогосподарської продукції дає можливість вітчизняним аграріям зберігати та готувати до продажу свою продукцію.
На цей рік це до існуючих Львову, Київ, Донецьк приєднається Одеса, Запоріжжя. Надіємося, що Харків, Вінниця, Херсон також йде будівництво. Отже, програма набуває розмаху, все більше ініціативних груп в регіонах беруться за справу розбудови ринків, овочесховища. На кожному з ринків, які на сьогодні збудовані, це Львів, Київ, Донецьк, є овочесховища до 3000 тонн продукції, куди виробники можуть складувати свою продукцію. І позитивний ефект від тих об'єктів ми побачили в цю морозну зиму, коли були значні морози, а на ринку коливань цін не відбулося.
Екзотика знову принесла до України шкідника. У партії голландських троянд фахівці держкарантину вкотре виявили західного квіткового трипса. Доставили квіти на замовлення однієї київської компанії. Минулого тижня заражений вантаж проходив пункт карантину рослин Мартусівка, що знаходиться на території східного терміналу Бориспільського району Київської області. Заборонений організм знайшли після фітосанітарної експертизи. Фахівці наголошують, людину цей шкідник не вражає, а от врожай аграріям попсувати зможе. Розгулятися мураха може на 200 рослинах. Нагадаю, це не вперше, коли вітчизняні фахівці знаходять цей карантинний організм. Лише наприкінці минулого року таких випадків зафіксували 5.
Разом із квітковим трипсом до України доставляли зелень з Ізраїлю, свіжий салат з Нідерландів та Польщі, а також квіти з Голландії. Вся ця продукція була знезаражена.
12 лютого до Центральної науково-дослідної карантинної лабораторії надійшли зразки троянд із Голландії. Під час фітосанітарної експертизи було виявлено карантинного шкідника західного квіткового трипсу. Заражена партія надійшла до України через пункт карантину рослин Мартусівка. Наразі заражений вантаж затримано та направлено на знезараження шляхом фумігації.
Ми запитали перехожих, як часто ви питаєте на ринках документи про безпечність рослин, коли купуєте квіти. Ось що почули.
Не, не спрашиваю. Не знаю чего даже.
Я не запитую документи у продавців квітів, більше звертаю увагу на зовнішній вигляд квітів.
Ні, я поспішала, тому нічого не запитувала.
Ніколи не питала.
Компанія «Інсолар» вже понад 20 років є одним з провідних підприємств, яке займається збереженням овочів і фруктів, забезпеченням умов зберігання в харчовій, хімічній та інших галузях. Початково це була установа всього з кількома холодильними машинами, нині вже потужна компанія, яка встановила більше тисячі холодильних установок та понад 600 різноманітних систем вентиляції і кондиціювання. Загалом компанія пропонує низку послуг від проектних робіт до поставки обладнання, його монтажу, гарантійного і післягарантійного обслуговування.
Компания «Инсолар» основана в 1990 году. Это одна из немногих компаний, которая делает холодильные терминалы под ключ в полном объеме от проектирования до сопровождения после ввода эксплуатации с гарантийным обслуживанием. За этот период построено достаточно большое количество промышленных холодильных объектов. В настоящее время предприятие работает в основном по двум направлениям. Это строительство больших хранилищ с регулируемой газовой средой для сельского хозяйства и большие холодильные низкотемпературные терминалы, то есть называемые склады логистики. Значит, в настоящее время наше предприятие строит большие холодильные терминалы под ключ. То есть мы занимаемся и имеем лицензии на проектирование, на поставку оборудования, монтаж оборудования и сервисное обслуживание после монтажа.
Науково-виробнича компанія «Інсолар» є однією із учасників державної програми з будівництва холодильних овочесховищ, яка працює задля підвищення ефективності плодоовочевого сектору всього агропромислового комплексу України. Через відсутність технології пакування і зберігання продукції значну частину вирощених культур доводиться викидати. І це враховуючи, що плодоовочева галузь є потенційним фаворитом українського аграрного виробництва. Тож компанія «Інсолар» втілює всі свої проекти не тільки для власного розвитку, а й задля підтримання динамічного розвитку української аграрної галузі.
За более чем 20 лет работы сотрудниками нашего коллектива спроектировано и введено в эксплуатацию более 1000 объектов по всей Украине. НПП «Инсолар» зарекомендовал себя как надежный Поставщик холодильных решений. Подтверждением этому является признание и ряд наград, полученных нашей компанией за это время. Одной из значимых мы считаем победу в независимом рейтинге поставщиков решений для хранения овощей и фруктов. Основным направлением деятельности компании на данный момент является строительство хранилищ для овощей и фруктов. Для нашей компании довольно удачным был 2011 год. Мы запустили ряд крупных современных предприятий. Это пятитысячник для компании «Дарья Садо» в Винницкой области, двухтысячник для Аронии в Ивано-Франковской области и 15-тысячник для хранения замороженной продукции под Киевом и ряд других. Начало 2012 года также вселяет в нас оптимизм, так как мы начали работу над несколькими крупными объектами. Зная рынок и его конъюнктуру, мы предлагаем оборудование только ведущих европейских производителей. Так мы являемся представителями таких компаний, как Тека, Грефа, Эко, эксклюзивными представителями компаний Ван Амерунген и Салко.
Розвиток українського фермерства, власних господарств та створення конкуренції в агросекторі економіки стали основними принципами 8-ї спеціалізованої виставки «Фермерське господарство» та 15-ї спеціалізованої виставки ярмарку «Сад-город» у Харкові. Запрошував на виставку її організатор – товариство «Експосервіс». Майже 100 підприємств, фірм і приватних господарств із 12 областей України презентували сільськогосподарську міні-техніку, обладнання, найновіші наукові розробки, різноманітний асортимент саджанців та насіння, зрештою обмінялися досвідом. Також у заході взяли участь науково-дослідницькі інститути та вищі навчальні заклади.
Эта выставка традиционно проходит в Харькове уже столько лет, в определенное, вот практически все время в одно и то же время, и является очень популярной среди харьковчан. Значит, выставка «Сад-огород», тематика ее – это саженцы, ну, семена прежде всего, саженцы, различный посадочный материал, которые в основном интересуют дачников, огородников и всех людей, которые трудятся на земле и хотят получить хороший урожай. Выставка «Фермерское хозяйство» рассчитана в первую очередь, конечно, на фермеров, на людей, которые имеют свои приусадебные, свое хозяйство, которые заинтересованы в какой-то небольшой, может быть, в мини-технике, в каком-то инвентаре.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоби оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже у лютому. Вартість передплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок. Медіаполе – це добірка найцікавішого в аграрній пресі. Дивимось.
Журнал «Тваринництво сьогодні» підбиває підсумки майстер-класу «Успішне свинарство». На сторінках видання ділові стратегії і технологічні знахідки найкрупніших виробників свинини. Приклад того, що може відродити надію у вітчизняних аграріїв задля прийдешніх прикладів успішного свинарства у нашій країні.
Видання «Агромаркет» розказує про переваги вітчизняної техніки, а саме продукції Харківського тракторного заводу. Як при правильному поводженні і експлуатації залізні коні віддячують трудареві економією пального і продуктивним вирішенням технологічних завдань, читайте на сторінках видання. Журнал «Агробізнес сьогодні» наголошує, важливим чинником стабілізації зернового господарства і значним резервом збільшення врожаїв зернових культур є раціональний всебічно обґрунтований захист посівів від шкідників. До порад із захисту рослин додається і перелік інсектицидів, рекомендованих для застосування у посівах зернових колосових культур. Газета «Рідне село» підкреслює наріжну думку всеукраїнського проєкту «Рідне село», який кілька місяців тому запропонував міністр Микола Присяжнюк. Отже, сенс – дати селянину не рибу, а вудку, а саме тобто створити на територіях громад сільські та селищні підприємства, які були би корисними як для окремого селянина, так і для всієї сільської громади.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна побачити на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in UA. На все добре.